Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. В окупантів палає, як виявилось, донька Сі Цзіньпіна Сі Мінцзе полюбляє відвідувати США та Європу, навіть навчалась в одному із престижних вузів, не Китаю. Планує стати дипломатом, а також висловлюється на хвилиночку на підтримку України. Як передають джерела, її помітили в одному із волонтерських центрів, де збиралась гуманітарна допомога для України. Справедливо варто зазначити, що не тільки для України, але й для інших потребуючих країн. Пише телеграм-канал «Кремлівський щур». Під час розмови із діаспорою та роботою на волонтерському центрі Сі Мінцзе зазначила, що під час будь-якої війни вона буде на стороні жертви, а не на стороні агресора, вочевидь натякаючи на ситуацію в Україні, і це на тлі візиту її татуся до Москви. Хоча сам візит, як зазначають експерти, для Путіна не вельми вдалий. ЗМІ повідомляють, що лідер Китаю Сі Цзіньпін планує вперше за час повномасштабної війни поговорити з президентом України Володимиром Зеленським. Ймовірно, це відбудеться після візиту Сі до Москви. Про це заявляють і джерела в китайському уряді. Політконсультант Дмитро Васильєв дав оцінку українсько-китайським відносинам і розповів, що важливо донести Києву, якщо ця розмова відбудеться. Це надзвичайно важливо і для сьогодення, і для майбутнього України. Виключно в інтересах нашої держави налагодити прямий діалог. Очевидно, що Україна набуває більшої суб'єктності як держава, як регіональний лідер, як регіональна сила. Очевидно, що президент нашої держави також набуває більшої політичної і геополітичної ваги, каже Васильєв. За його словами, західні партнери і лідери країн НАТО наголошують, що з Україною треба говорити напряму, нічого не може бути вирішено стосовно України без української участі. Це ключова позиція, починаючи від Джо Байдена, продовжуючи Олафом Шольцом та іншими західними лідерами. Я думаю, що ця позиція дуже чітко представлена китайській стороні, вважає експерт. Васильєв нагадав, як на прес-конференції Зеленського представниця ЗМІ із Китаю ставила питання, і президент взяв на себе роль того, хто задає питання, а журналістка відповідала. Він натяками розповідав цій журналістці про те, що у Китаї є з Україною набагато більше цікавих можливостей, ніж протиріч, чому б не почати публічне спілкування. Фактично, в публічному просторі він запропонував, щоб лідери двох країн все-таки зустрілися. Можливо, цей крок також може впливати на позицію зовнішнього відомства Китаю, який також може доноситися Сі Цзіньпіну на додаток до того, що говорять західні лідери. Це може надати певні роздуми Китаю для того, щоб з Україною потрібно спілкуватися напряму і говорити про можливості майбутнього, говорить політконсультант. На його думку, Китай запропонував свій мирний план з 12 пунктів і, очевидно, має серйозні наміри щодо цього плану. Тому лідер країни, яка пропонує такий план, має поспілкуватися з лідером України, проти якої ведеться ця війна. Тому ж логіка в тому, щоб ці два лідери поспілкувалися і щоб Китай представив свою точку зору, а український лідер свою дуже чітку позицію, яка представлена в 10 пунктах мирного плану України, базованого на позиціях міжнародного права, підсумував Дмитро Васильєв. До слова, щойно закінчились перемовини. Головне, Путін та Сі Цзіньпін підписали два спільних документи: заяву про плани економічного співробітництва та заяву про плани поглиблення партнерства, звичайні формальні документи. Президент РФ заявив, що перемовини були успішними і пройшли конструктивно. Те ж саме заявив Сі Цзіньпін.
Проте без особливого ентузіазму. Путін заявив, що РФ готова нарощувати постачання Китаю нафти та природного газу. Також поставили завдання наростити співпрацю у восьми сферах. Путін про Україну: мирний план Китаю може бути взятий за основу мирного врегулювання, коли до нього будуть готові на Заході та у Києві. Однак такої готовності з їхнього боку ми не спостерігаємо. Сі ж заявив, що потрібно розглядати всі варіанти, запропоновані всіма сторонами. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.